Сьогодні ми зібралися у цій залі, щоб вшанувати мужність і героїзм людей, які оберігають нашу державу, захищають мир і свободу, а також тих, хто щодня наближає перемогу України.
День захисників і захисниць України – це не свято нескореного духу, свято відданості рідній землі, свято кожного, хто стоїть на варті незалежності нашої батьківщини.
Збройні сили мене привів дуже такий тяжкий случай. Чоловік мій загинув у 22-му році, 19 грудня. Хоча до цього я 10 років служила у виправних колоніях, ну, в пенітенціарній службі, але перед війною все закинула, все мені набридло, зняла форму і сказала: все, досить. Але коли повернулася, коли загинув чоловік із-за кордону з дітками, ну, зрозуміла, що, мабуть, моя дорога така, щоб допомагати хлопцям. І я обрала собі шлях психолога.
Безпосередньо я маю вже вислугу в Збройних силах України 20 років. Тобто я свій початок в Збройних силах вже давним-давно почала. Майже 20 років я була фінансистом, але так склалося, що з початком повномасштабної війни в 22-му році трішки мої погляди змінилися в напрямку моєї професії. І так як ще сталася в мене особиста трагедія, загинув мій чоловік у 22-му році. І напрямок своєї діяльності я змінила кардинально з фінансиста на психолога. Зараз працюю в напрямку психологічна підтримка персоналу, колег, також з нашими хлопцями і дівчатами, тому що вбачаю зараз в цьому більший особистий потенціал і більшу потребу.
Я на службі з 17-го року, переклалася в бойову бригаду, 54-та бригада, була на посаді механіка-радіотелефоніста. 4 місяці навчалася в навчальному центрі. Чому я вам і говорю, що кожне навчання, яке нам дають, воно не даремне, воно нам все пригодиться. У 18-му році повернулася, як раніше був військкомат, зараз ТЦК. Займаємося обліком призовників, військовозобов'язаних, комплектуємо бойові бригади.
Зараз на даний момент я заступник командира військової частини. А починала я службу 20 років назад, прийшовши гражданською медсестрою у військову частину.
Те, що ви на неокупованій території, покладає на вас відповідальність. Ви наше майбутнє, і ви маєте навчитися отримати знання тут, бо ви будете будувати цю країну. Ви маєте навчатися і за себе, і за тих дітей, які вчора чи позавчора загинули, починаючи з 2014 року. Зараз батьки вас утримують, вчителі дають знання, і ви маєте все це в себе впитувати як губочки, і бажано тільки хороше. Далі в мене прохання до вас. Кожного ранку, хтось рано планує на день, а хтось увечері підводить підсумки того, що ви зробили. От спитайте за день, що я зробив, що я навчився для себе, за себе і за тих дітей, які не мають зараз можливості проходити це навчання. Що я зробив для країни, бо ви маєте бути спеціалістом. І наступне, що я зробив для Збройних сил України.